Друзі, ви на каналі Україна, Моє сільське життя. Всім доброго, придоброго ранку. Таке ярке сонечко світе зранку, але на... я ставала дуже рано і дивилася в вікно, то все було біле. Був такий мороз, видно, бравий, бо вода в курей замерзла. Ось льод повикидала, налила їм свіжої водички. Воно, бачите, на траві, де тіньок, ще до сих пор все біле. І дерева всі аж темненькі стоять. Навірно, оця слива наша бідна замерзла. От, бо я дивилася, цвіти в палісаднику теж висять вуха. Так що недаром я вчора все накривала. Трошки, може, і спасла. Так що мороз до сих пір на дворі, ось дивіться, де тіньок, все-все біле. Воно кущики з трави лежать вуха. Ой, як тільки жалко це все. Так, відкриваю курочок своїх. Ідіть на сонечко. Сонечко вже, друзі, пригріває. На сьогоднішню ніч вже буде плюс чотири. От скажіть, одна нещасна ніч і все отаке наробила нам погане. Ну, для чого цей був мороз? Це ж вітром на, надуло нам такого морозу. Да, жалко усі растения до глибини душі просто. Не знаю, чи яблуні вискочать, чи ні. От виноградик теж. Воно більше, мабуть, йшло понизу, я так думаю, мороз. По землі, на поверхності був, да? Кексик, ти не замерз? Тюльпанчики воно лежать, листочки всі бідні. Горіх, друзі, чорний. Горіх, листочки всі чорні воно. Страшне. Все, мабуть, померзло. Дивіться, друзі, я з вікна дивилася, мій цвіточок геть пов'яв, бідний. Чи одійде він, не знаю. Геть зав'янув. Ну, а піончики стоять, трошки головки нахилили, а так, а так нічого. От. Ну, цвітки як цвітки, а от дерева шкода. Горіхи, видно, пропали. Почорніло все, друзі, воно вгорі все-все чорне. Ось так. Один день і угробив увесь врожай. Ой, ну що ти зробиш? Це таке все. По сравненню з остальним, що робиться на світі, то це все Переживемо. Ну, добре, прийшла, пішла я управлятися. Показала вам, що наробило в нас. Не знаю. Ще холодно на дворі, мабуть, ще розсаду відкривати не буду. Зараз поуправляюся, бо зараз ще на дворі тільки чотири градуса тепла. Мабуть, ще хай постоє. А може вже сонечко світе, то через стекло буде їй тепло. Я так думаю, мабуть, буду розкривати. Цю, мабуть, розкрию, тут що в вітрині, а та у мене, там ще тіньок, друзі. Та, мабуть, ще хай стоїть. Поки управлюсь, може там уже буде що, кекс? Холодно було, да? Холодно. От. А цю відкрию. Подивлюся. Не замерзла вона. Та ні, тут трошки воно, дивіться, капустка. Ну все стоїть, все стоїть, слава Богу. Через одіяло не примерзло. Мої ці помідорчики трошки там примняті, ну нічого. Я надіюсь, вони повстають. От. Так що, друзі, зараз накриваю їх склом і хай їх сонечко гріє. Так що все, слава Богу. А я вже попоралася на город. Е, мабуть, треба ще й на город іти. Ой, вибачте, камеру закрила рукою. Відкривати те агроволокно, але треба взяти ключі. Закрита фіртка ще на город. Ось, друзі, ближче прийшла вам сюди показати, який мороз. Ось все в інії стоїть. Вся трава, оце де ще не прийшло сонечко, не вийшло. Оце такий був мороз. Все шелестить. Ось, бачите, вся травичка біла. Бідна сливка. Не знаю, чи вижила вона, чи ні. В общем, друзі, от такі справи. Ну, а де сонечко вже вийшло, то там вже, слава Богу, все розтало. І вже прямо аж тепло на сонечку. Цибулька наша стоїть, деяка полягала. Ось, бачите, цибулька теж примерзла. Не знаю, поотходить воно чи ні. Пополягала на землю. Шкода, звісно. <clears throat> Так що, друзі, такі справи. Як ото кажуть, у Бога все готове. Ну, кабачки наші ще не повилазили, хоч у бабусі вчора вже повилазили, та я пригортала. Так, ну добре, буду працювати. Зараз пооткриваю всі свої накриванчики, капусточки. А вам всього самого гарного. Щоб день був гарний, тихий, мирний. І все буде добре. Друзі, заглянула в свої теплички. Отут, де кирпичі, перві ряди помідор, і далі трошки попідмерзали. Представляєте, який це був мороз? Думаю, ну огіркам хана. Але вони в мене тут під двома спондами, два агроматеріали. То огірки стоять, як солдатики, щоб ви хотіли знати. От. А капусту, дивлюся, чоловік, мабуть, нагримав. Мабуть, точно я її рідко посадила, бо це ж рання капуста. Ну, хоча в мене в ту прошлому році вона такі листя широчезні розрослася. Ну, відкрию той край, подивлюся, якщо що, то свою там підсадю ще капустку. Ранню в мене ж є. Так, ну ладно, пішла я, вже треба готувати сніданок, а я все своїми растіннями розкрила. Те агроволокно, там все в порядку, редиска, все цей, горошок, все, слава Богу. І капуста під відрами, ну капуста не дуже боїться, ну хоча сильних теж боїться. А от помідорчикам не знаю, чи одійдуть. Жалко, звісно, вже такі гарненькі були. Да, Петя співає. Привітствує всіх з добрим ранком. Так що, друзі, такі справи. Ну, як кажуть, поживемо, побачимо. Пішла я готувати сніданок. І будемо робити щось далі. Всіх з началом тижня, всіх з понеділком, щоб він був для вас всіх легкий. І все було добре. Друзі, на сніданок я зварила кашку гречану, отварюється куряча грудка м'ясо. Нарізала трошки огурчика, бо овочів вже немає в холодильнику. Залишився там один огірок, завтра нам на сніданок. Ну, а завтра я поїду в город, та може щось і підкуплю. А там жіночка одна написала, що можна нарвати курям трави. Але ми траву рвем постійно. І буряк я їм тру, і картоплю варю. Ви думаєте, що вони в мене голодні? Там насипано скільки на цьому трави, що вже й посохла та трава, вони не встигають її клювати. Так що в мене все в порядку, не журіться. І корові косимо. Я ж не просто не показую вам усе, я ж тільки деякі-деякі тільки моментики. Ось.
Так що, друзі, от такі справи. Травичку рву там о, перед городом. Там така травичка, то вона така м'якенька, м'якенька, приємна. І вона оце ж так легко рветься, я її рву і курям кидаю. Раніше я їх випускала, там паслися, а зараз же ж вже городи е, посадили, і горошок там, і цю, і редиску, і все повсходило. От, а вони е, одному не впасти, вони тікають. А догнати я їх не можу. Так що зараз не випускаю їх пастися, а рву їм трави всього, вони не голодні. Понятно, що це ж вам курка. Вона де ходить, там і клює, де ходить, там і клює. Я просто показувала свій садок, що вони видовбали до одної травинки. От, це ж курка, вона ж постійно клюк, оправляється клюк, оправляється, ходить, клює. Так що, друзі, все дуже добре. Не переживайте, поки є в мене ще трохи здоров'я і можливість, всі в мене нагодовані і все в порядку. Так, сніданочок понеділка, гречана кашка, отварне куряче м'яско з спеціями трошки посипане і огірочок. Всім смачного, гарного понеділка, спокійного, тихого, мирного. І смакуємо. Друзі, прийшла тільки що з, е, з вулиці. На вулиці у нас прохладно. Ну так, относительно, якщо вдінешся, то нічого. Я наділа одну кофту, тоді зверху ще другу, то ще трошки було і жарко. От, пополівала свою розсаду, на ніч буду знову її укутувати. Ось, да. Е, Дерева всі померзли, друзі. Нема в мене сьогодні ніякого настрою. І не хотілося геть і виходити на двір. На кухню то робила, тоді лягла, віддихала, бо завтра мені їхати в дорогу. От, то чоловік каже, віддихай сьогодні більше. Так що такі справи. От, все померзло, виноград померз, кое-де тільки віточки. На, на городі, друзі, я вчора не побачила, що в мене зійшли соусні кабачки грибовські. Померзли геть, треба буде пересаджувати. От. Так що такі справи. Якби я, звісно, побачила, я б їх понакривала. Ну, щось не звернула геть уваги. Думаю, там і пізніше садили, чим у бабусі, вони, мабуть, ще не зійшли. А воно все повсходило. Ну, тут кабак великий ще не встиг зійти. Так що, навіть в мене, я вже казала, під агроволокном, навіть перші рядки помідор отсюда, от, е, ну, сти, з торця е, цей, підмерзли. Не знаю, чи одійдуть. Якщо не одійдуть, то прийдеться пересаджувати ті, що є в парничку, в вітрині. Так що такі, друзі, справи. Не знаю, що знімати не було, що, бо я в хаті була все время. Так що вибачте, будь ласка, якщо щось встигну сьогодні ще познімати на дворі, то цей. Зараз, зараз я буду розтоплювати в хаті. Ми топимо, бо в хаті холодно. Воно ж хата за ніч нахолоняє. Так що буду розтоплювати. Друзі, вихожу поратися, а тут явлення прибігло. Троє суток не було. Прибіг, хлопає все. Аж за ушами лящить. От, а я вийшла на двір попоратися ввечері. Зараз у нас на градуснику сімнадцять майже градусів тепла. От. Але все одно буду укривати свої е, ці, розсаду свою, друзі. Ви скажете, чого чоловік не йде поратися ввечері, але я йому не довіряю укривати свою розсаду. Я сама все пороблю, дам коровці сіна на ніч, накормлю кекса і укрию вітрини. Все, це вся робота. На двір геть не хочеться виходить. Ой, бо страшно дивитися. Вже казала вам, казала сьогодні, ще раз скажу. Все кругом, фрукти ніякої не буде, то хоч помідори та перці, може ж, удасться мені виростити. Та огірочки, якісь овочі, може, будуть на городах. Ось розсада моя вже така величенька тут стоїть. І ці помідорчики, і баклажанчики, воно вже піднялися. Перець такий гарний, друзі. Ну, але ось переждемо ще ці заморозки. Та й будемо тоді висаджувати. Бо я боюся загубити ще й цю розсаду. Так що таке діло. Да, кексик? На дворі тихо, але сьогодні цілий день були тривоги. Цілий день. Діти бідні, казала дочка, дзвонила до неї, що півгодини тільки в школі все, напевно, пронавчалися, але Ульянка свій молодець заробила. Встигла заробити. Так що треба на оцих, на тюльпанчиках оце треба, друзі, головки обривати, щоб хороші були цибулинки, ті, що поотквітали. От треба ось ромашечку полити, щось вона слабо в мене вилазить. Чи тут туга земля? Та ні, вроді м'якенька. Не знаю, що їй тут некомфортно. Так що такі, друзі, справи.
Так, ну добре, пішла я поратися. А цей горіх за хатою теж, мабуть, чорний, бо я на цей щось і не звертала уваги. Да, все померзло, все, друзі. Всі горішки померзли. Все геть воно чорне. І черешня, все. Казав чоловік, все чорне. Я, я й боялася сюди йти. Але так воно і є. Воно якось таке інтересне. Дивіться, друзі, черешня, бачите? Зараз покажу, якщо вам видно. Мабуть, отсюда не видно, це треба йти з того двору. Ладно, зараз сходимо оттуда. Щось таке побачила цікаве. Дивіться, черешня. Вся вже в листочках. Ну, ягідки, понятно, що померзли, отпадають. А тут ось гілочка одна. Просто розквітла, цвіточки. І ще досі розцвітають. І на цій гілочці ні одного нема лісточка. Як це поняти? Що це таке? Я такого ще не бачила. А ви? Ось, о, дивіться, ця сама деревина, листя, отцвіла вже черешня. А ця ще тільки гілка квітне, тільки розпустилася. І нема ні єдиного лісточка на ній. Комедія. Щось таке робиться цікаве. А яблуні всі сухі стоять, жовті, не знаю, чи сохранився. Стояли такі красиві, як наречені, всі білі. І за одну ніч зробилося таке. Всі пожовкли. Все, бачите, які листочки. Все жовте. Все, ця яблунька всередині, дивіться, ні. Може, і не змерзла, бо вона всередині. Не знаю. Так, ці помідорчики закутала. З усіх сторон все закутую так. Аж, друзі, не віриться, що на дворі немає вітру. Тихо, тихо. І сонце так зійшло, ну неначе не должно бути морозу. Не знаю. Ну, написано у синоптику плюс чотири. Так що будемо надіятися, що буде все добре. Хоча вже <laughs> нема чого спасати. Ти наївся, що ж таке? Даже не доїв. Да, Рижик, налопався. Де ти, бідний, був? Де ти оце гасаєш? Чудо ти. Так, друзі, попоралася, позамітала у дворі. Ось, о, поки немає вітру.
Бо такого понатаскувала сіна з усього. Ну, в общем, трошки порядочок зробила. Фу, та й буду йти вже в хату. Сумку вже приготувала на завтра. Все приготувала. Одежу ще треба, не знаю. Оце ж так. Вранці буде, вранці буде плюс чотири всього на все, а днем буде дев'ятнадцять. Як вдіватися? Треба ж одіватися, мабуть, надіну кофту якусь та жилетку. Куртку одівати не буду. Не знаю, чи не замерзну я. А може і надіть. У мене ж куртка просто відстібаються рукава. Надіну, що ті рукава, а такі ж буде тепліше. Надіну, навірно, куртку. Бо плюс чотири це, друзі, холодно. <laughs> Так що такі справи. Всіх нагодувала, кекса нагодувала, рижик уже десь утік, коровці дала на ніч сіна. Ну, в общем, все, слава Богу. Кури вже сіли. Сьогодні вони знесли чотири яйця. Там одна жіночка все мене поправляє <laughs> по поводу яєчки чи яйця. Та мені все одно. Кожен думає, як хоче. А я як сказала, так і сказала. <laughs> Мені все, все одно. Хай будуть яйця, хай будуть яєчки. Яка різниця? Ви ж зрозуміли, про що я сказала. <laughs> Ай, дякую вам за те, що я посміхнулася трохи. Так що, друзі, такі справи. Буду йти в хату вже. Чоловік в хаті топе, в хаті тепленько, душу гріє. Бо я оце ж така. Можу мерзнути, в мене може замерзати ніс. <laughs> Оце, друзі, сплю і ніс треба замотувати, бо замерзає в мене ніс чогось, не знаю. М. Добре, всім гарного вечора, мирної тихої ночі. Всім на добраніч. Завтра зустрінемося. Дасть Бог познімати в городі, познімаю в городі, бо боюся якось я знімати в городі. Знаєте, люди на це дивляться не дуже доброжелательно. Якби, звісно, не оці події, що у нас в Україні, то було б це все проще набагато, а так не хочу. Не хочу попадати на рожон, як ото кажуть, на негатив. Ну, добре. До побачення. До завтра всім. Всього самого найкращого. Пока-пока.